У Житомирі на житньому ринку сало коштує триста гривень за кілограм. Це на п'ятдесят відсотків дорожче у порівнянні з червнем місяцем цього року. Підприємиця Людмила каже, що упродовж останніх двох місяців закупка живої ваги свинини зросла.
Закупка поросяти стоїть більш дев'яносто гривень жива вага. А була два місяці тому назад, ну, шістдесят, п'ятдесят вісім була. По чому на що продавати? М'ясо практично не піднялося, сало піднялося.
Уже дев'яносто дві гривні закупочна ціна, тому сало не менше триста. Хороше сало. Сало дороге, тому що його зараз практично немає, тому що перейшли на вирощування м'ясних свиней, а домашніх вже дуже мало.
І зараз є момент, коли е, фізично пропозиції є менше. Власне, оце зменшення пропозиції призвело до росту цін. Я думаю, що десь так приблизно ще е, тиждень-півтора ми побачимо стабілізацію ціни. Вона буде достатньо висока. І вона, напевно, не буде достатньо серйозно рухатися, але вона буде просто висока по відношенню до тих цін, до яких ми звикли.
Підприємці кажуть, що через подорожчання сало люди стали купувати менше.
Купляють по чуть-чуть. Грошей немає, де заробити, немає ж де.
Люди купляють, ну, не побагато.
Сало двісті п'ятдесят, по-моєму. Я зразу пішла. Невозможно такі ціни.
Ну, трошки завишено. Ще й добре завишено.
Ну, трошки виросли, а так нормально, більш-менш. Зато вкусне тут.
Держкомстат підтверджує, що до кінця цього року продовольча корзинка може зрости ще на сім-вісім відсотків. До кінця цього року нам інфляцію загально обіцяють на рівні тридцять відсотків. Тобто ціни на продовольство по відношенню до грудня минулого року будуть дорожчі на сорок відсотків.
Ольга Степуренко, Олексій Черко. Новини на Суспільному.